Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Четверта неділя після Пасхи називається неділею про розслабленого. В цей день читається Євангелія саме про зцілення розслабленого Господом Ісусом Христом. Святий апостол Євангеліст Іоанн Богослов говорить про те, що в Єрусалимі була купальня біля овечих воріт, і ця купальня була відома тим, що раз на рік на свято сходив ангел Господній, збурював воду, і та людина, яка вперше входила у цю воду, отримувала зцілення від своєї хвороби, від будь-якої хвороби, якою вона хворіла. І тому біля копальні було багато недужих людей, сліпих, хромих, сухих, які очікували збурення цієї води. І на це свято прийшов Господь Ісус Христос. Біля купальні сидів чоловік, який вже хворів тридцять вісім років. І Господь, бачачи його і розуміючи, що він уже довго хворіє, запитує, чи ти хочеш бути здоровим, чи ти хочеш одужати? На що хворий відповідає розслаблений, що так, хочу, але не маю людини, яка би мене опустила в копальню. Коли я підходжу вже в копальню, то хтось перший входить у неї і отримує зцілення. На що Господь Ісус Христос йому говорить: встань, візьми постіль твою і ходи. І недужий зцілився після цих слів, взяв свою постіль і пішов. В той день була субота, і іудеї кажуть зціленому: тобі не можна брати твою постіль, тому що субота, ти порушуєш день суботній, адже сказано в Священному Писанні: шануй день суботній. На що зцілений відповідає, що той, хто мене зцілив, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Іудеї запитують зціленого: а хто тобі сказав, візьми твою постіль і ходи? На що зцілений не відповідає, тому що не знає, хто його зцілив, адже Ісус Христос ухилився після зцілення від іудеїв. Він зник після цього чуда. І після того євангеліст говорить про те, що зцілений пішов до храму Божого. І в храмі він зустрів Спасителя, який до нього звернувся. Ось ти одужав, іди і більше не гріши, щоб з тобою не стало чого гіршого. І після того зцілений розповів іудеям, що саме Ісус його зцілив. А іудеї почали і домовилися, що вб'ють Ісуса Христа за те, що Він порушує нібито суботу. Ось таке Євангеліє читається у четверту неділю після Пасхи, і звернемо увагу на деякі моменти в цьому Євангелії. По-перше, розповідь про копальню в Єрусалимі. Ця копальня, за словами святителя Іоанна Златоуста, була прообразом таїнства хрещення.
В цю копальню раз на рік сходив ангел Божий з повеління Бога, з волі Божої, а в таїнстві хрещення сходить не ангел Божий у воду, а сходить Святий Дух, сам Господь Бог сходить у воду, щоби звершити таїнство святого хрещення. В цій копальні отримувала зцілення людина, яка першою входила після збурення води ангелом, а в таїнстві хрещення може отримати зцілення і все людство, людство всієї планети, якщо прийде з вірою до цього таїнства хрещення. В копальні зцілювалися тілесні недуги, а в хрещенні зцілюються більш важкі недуги, недуги, хвороби душі, гріхи, які прощаються всі у таїнстві святого хрещення. По-друге, в цьому Євангелії необхідно звернути увагу на якості характеру самого розслабленого. Розслаблений був дуже терплячою людиною, тому що він тридцять вісім років хворів і щороку приходив на це свято до копальні, очікував, поки збуриться вода ангелом, і бачив, що хтось перший входить у воду, і чекав цілий рік, щоби знову прийти до копальні і знову сподіватися, надіятися на зцілення від Бога, від свого недугу. Бачимо його терпіння, він не полишає надії, що отримає зцілення, і Господь його винагороджує, зцілює його тіло і вказує нам його наприклад, як треба також мати терпіння і постійність у молитві, коли ми щось просимо у Господа. Також звернемо увагу і на поведінку іудеїв, які звинувачують розслабленого і Ісуса Христа у порушенні суботи. Насправді, вони переживали не за те, що Ісус Христос порушує суботу, а за те, вони його гнали, його ненавиділи, що мали заздрість по відношенню до Нього. Люди бачили чудеса, які звершував Христос, йшли за Ним, чули Його проповідь, яка, в якій Він ніс істину людству, вчив про Царство Небесне, про заповіді Божі. І люди йшли за Ісусом Христом. Іудеї, первосвященники, книжники втрачали авторитет у віруючих людей. Вони не мали вже такої слави, як раніше, і тому із заздрості вони мають намір навіть вбити Ісуса Христа, бачачи такі великі чудеса, які Він звершує. І цей гріх заздрість, пише святитель Іоанн Златоуст, не має ніякого виправдання, тому що заздрість уподібнює людини, людину звірам, а навіть робить гіршою за звірів і навіть гіршою за бісів, тому що біси, демони, нечисті духи борються із людиною, із істотою, неподібною до себе.
А людина, яка заздрить, вона має ворожнечу, вона заздрить людині така, як вона сама, заздрить людині, яка створена за образом і подобою Божою. Чому людина заздрить? Тому що комусь добре. Якщо можна виправдати якісь інші гріхи, виправдати слабкістю людської природи, неміччю душі і тіла, то заздрість не можна виправдати. Заздрить тому, що комусь добре. В Євангелії Господь говорить, що якщо ви любите лише тих, хто вас любить, то ви нічого великого не робите. Ви робите те, що звершили і митарі, і грішники. А якщо людина не те, що не любить ворогів, а не любить навіть ту людину, яка її любить, яка робить їй добро, то що можна сказати про таку людину? Ось такий великий гріх заздрості, і необхідно також в нашому житті християнському звертати увагу, коли заздрість прозябає в наших душах, і боротися із цим гріхом, просити Господа зцілення у таїнстві сповіді і намагатися викорінювати цей гріх у своїй душі. Також звернемо увагу і на те, що зцілений був дуже мужньою людиною. Його іудеї звинувачують, що він порушив суботу. І він відповідає, що той, хто мене зцілив, той мені сказав: візьми постіль твою і ходи. Після зцілення, куди він іде? Він не йде розважатися, він отримав змогу ходити, не ходив тридцять вісім років. І куди він іде? Він не йде на розваги, але йде до храму Божого, подякувати Господу за зцілення. І в храмі, побачивши Ісуса Христа, зрозумівши, що це Він його зцілив, він далі говорить іудеям, що Ісус мене зцілив. Він не боїться це сказати, не боїться йти в храм Божий, де іудеї збиралися, наражає себе на небезпеку, і все одно виконує те, що йому велить совість, він йде подякувати Богу за зцілення. А в храмі Господь Ісус Христос до нього звертається. «Ось ти одужав», каже Він. І ці слова також для нас мають бути прикладом смирення і звершення добрих справ заради слави Божої. Господь Ісус Христос не каже «Я тебе зцілив», але каже «Ось ти одужав». І тому і нам необхідно в нашому житті звершувати добрі справи заради слави Божої, а не задля того, щоб нас прославляли люди. І далі Господь говорить зціленому: «Іди і більше не гріши». І зцілений, маючи терплячу душу, будучи мужньою людиною, може вмістити ті слова. І Господь йому каже, щоб з тобою не стало чого гіршого. Бачимо, що хвороба, яка спіткала розслабленого, була із-за його гріхів. Не завжди людина хворіє за свої гріхи. Це ми бачимо в Євангелії про сліпого, яке читається п'яту неділю після, у шосту неділю після Пасхи.
Коли Господь на запитання апостолів, хто згрішив, він чи його батьки, що родився сліпим, відповідає, що ні він, ні його батьки не згрішили, що він народився сліпим, але це було для слави Божої, тобто його зцілення, те, що він був сліпим від народження і отримав зцілення, послугувало для слави Божої. Буває, людина хворіє з інших причин. В книзі Іова, в Старому Завіті ми читаємо про те, як праведний Іов, будучи людиною благочестивою, праведною, і отримав великі випробування. Господь йому попускає різні тяжкі випробування, в тому числі і тяжку хворобу, щоби випробувати його віру, терпіння, любов. І ця хвороба до нього була попущена саме ось такими міркуваннями. Тому з різних причин бувають хвороби, і необхідно зробити певний висновок із цього Євангелія. По-перше, будемо мати за приклад терпіння у молитві і мужність душі розслабленого. Будемо мати за приклад і самого Господа Ісуса Христа, який звершує добру справу, зцілює хворого і цим не гордиться, не прославляє себе, але каже йому: ось ти одужав. Будемо пильнувати за своєю душею, щоб в нашій душі, якщо призябне заздрість, боротися із нею на самому початку, тому що цей недух уподібнює людину бісам і робить ще гіршою за нечистих духів, як пояснює святитель Іоанн Златоуст. А також будемо пам'ятати, що купальня, в якій отримували зцілення хворі, була прообразом таїнства Святого Хрещення, в якому ми, обіцяючи Богу виконувати Його святі заповіді, отримали прощення своїх гріхів і маємо жити далі за заповідями Христовими, щоби досягнути життя вічного у Царстві Небесному. Христос воскрес! Воістину воскрес!